Завдяки ініціативі платформи UNITED двадцять чотири фінтех-компанії Activitis українські медики отримають двадцять три тисячі п'ятсот сорок дев'ять доларів. Історія така. Прапор України розгорнуто в Антарктиці на полотнищі з підписами захисниць Маріуполя, звільнених із полону, Нави і Герди, а також астронавта NASA Скотта Келлі. Він є амбасадором UNITED двадцять чотири. На знак подяки за фінансування поїздки Нава і Герда передали прапор компанії Activitis. Про це повідомили в UNITED двадцять чотири. Для того, щоб отримати знамено, благодійники мали задонатити на напрям «Медична допомога». UNITED двадцять чотири – це офіційна фандрейзингова платформа України. Зібрала понад один і чотири мільярда доларів. Завдяки проєкту задонатити можна за п'ятьма напрямками: оборона, гуманітарне розмінування, медична допомога, освіта та наука, відбудова України.